Нову пластикову трубу затягують в стару сталеву за допомогою екскаватора. Такий метод санації дозволяє уникнути зайвого розкриття асфальту, адже водогін розташований під проїжджою частиною. Достатньо кількох технологічних котлованів від вулиці Вогнетривної до Перспективної.
Були закуплені матеріали, допомогу нам надали донори. От, вони придбали трубу, засувку, болти, гайки. Це таке, будемо казати, основні матеріали, які будуть використовуватися при цій заміні. От. А інші допоміжні матеріали – це вже було за власні кошти водоканалу придбано і, як ви бачите зараз, виконуємо роботи по її заміні.
Нову пластикову трубу зварюють у батоги. Загальна довжина має становити 730 метрів. Цей трубопровід забезпечує питною водою 19 тисяч жителів району.
З його перекриттям ми можемо через цю трубу забезпечити, ну, споживачів питною водою. Тобто вона нам дає змогу більше маневрувати, от, при подачі води в разі виникнення аварії на других ділянках.
Через складний маршрут ділянки водогону роботи з його заміни триватимуть протягом місяця. Весь цей час жителі частини району отримуватимуть воду по іншій гілці мережі. Артур Туркін, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.